Бабета Чіпіделівна, а ви можете мені таку книжку дати, щоб я по її основі мультик зробила? Е, Лекарственные растения Донбаса? Може, щось зарубіжне? Може, щось більш фантазійне, ні?
Що ти мені голову морочиш? У мене скоро серіал BatatTV вийде. Іди отсюда, мультик.
Моє шанування вам, анімаційне панство, я Лена, ви дивитесь проєкт BatatTV, в якому ми перебираємо жилищки української анімації. Зверніть увагу, це відео підготовлено в рамках кампанії «Шлях додому» за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. Думки, висловлені у відео, не обов'язково збігаються з позицією Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. Сьогодні ми разом будемо досліджувати, як українські аніматори черпали натхнення з європейських літературних творів і що з цього вийшло. Тож, якщо ви думали, що через залізну завісу Радянського Союзу українські режисери та художники варились у власному творчому соці, то ми вам доведемо протилежне. Підпишіться на канал та поставте лайк, щоб дізнатися, що робило тигреня у чайнику, чому зачіска в української Аліси як у співачки Мірей Матьє, чому не можна наступати на хліб та де шукати вересовий трунок.
Буде дуже інтересно, я чувствую.
Очень інтересно. А тепер погнали в Задзеркалля, бо ми поговоримо з вами про мульти «Аліса в Дивокраї» тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року випуску та «Аліса в Задзеркаллі» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року випуску режисера Єфрема Пружанського. Так, мультфільми зняті за одноіменними повістями англійського письменника Льюїса Керрола. Швидше за все, ці мульти були приурочені до ювілею Керрола, його стоп'ятдесятиріччя. Головним ініціатором екранізації, ймовірно, була Ніна Демурова, одна із найавторитетніших перекладачок Керрола в Радянському Союзі. Вона також була науковим консультантом мультфільму. Казку про Алісу навряд можна назвати твором для дітей, але оскільки мультфільм Пружанського орієнтувався більше на дитячу аудиторію, то текст Керрола був скорочений і трохи спрощений. Наприклад, з Дивокраю повністю виключили Червоного короля, прибрали сцени з морем сліз, бігом по колу, кухнею герцогині і розмовою з грифоном та черепахою Квазі. Хоча ця чудова черепаха з головою теляти з'являється в якості одного із учасників гри в крокет. У Задзеркалля сюжетних скорочень значно менше, там немає комара і човникової прогулянки.
Зато там гусениця кальян курить.
Ужас!
Попри скорочення, мультиплікаторам вдалося зберегти дух книги, її сюрреалістичну атмосферу, дивних персонажів та інтелектуальний гумор. Підтримує цей фантасмагорійний настрій і стилістика, в якій виконаний мульт. Візуальна мова анімації досить експериментальна. Зокрема, ми бачимо, як періодично до плоских об'єктів додається об'ємні елементи, як, наприклад, приклеєне волосся білого лицаря чи навіть об'єктів, реальний вогонь в історії про Бармаглота. Фон теж змінюється, розмивається, то стає плоским, то віддаляється. Ці всі фантазійні візуальні прийоми ніби поволі готують розум глядача до ширшого і багатовимірного сприйняття. Особливо незвичні також образи персонажів. За словами художника-постановника Генріха Уманського, найбільше претензій у худради викликав образ Аліси. Уманський казав, що загалом художників лаяли за цей персонаж. Критика йшла від редакторів. А у них свій специфічний смак. На думку Уманського, ці редактори наче уявляли себе в дитячому садочку. Для них красива дівчинка – це пухкенька рожевощока дитина з блакитними великими очима, з маленькими губками, пухкими ручками та бантиками. Але, як ви можете переконатися, Алісу зробили зовсім не такою. Замість лялечки із золотими локонами, так Аліса, наприклад, виглядає у мультику Діснея, глядач побачив дівчинку з розумними серйозними очима, темним волоссям і популярною у сімдесяті роки в Совєтському Союзі зачіскою паж. Таку зачіску носила французька співачка Мірей Матьє.
Сашко вважає себе співаком, тому щодня в родині за розкладом одна година співу.
Pardonnez-moi, та-та-та-та-та-та. Pardonnez-moi, та-та-та-та-та.
Це вона це співає? Невідомо, це свідомий крок художника-постановника чи ні, але українська Аліса вийшла більше схожою на реальну Алісу Плезенс Лідл, для якої Керол, власне, і склав цю казку.
Лідл – це магазин такий.
Да, там ще фісташки <laughs> продають із позначкою Lidl, а в Угорщину, з Угорщини потім везуть і перепродають на кордоні. Мультфільми про Алісу знімалися на замовлення Державного комітету телебачення та радіомовлення, тому вони не мають української озвучки. Український дубляж з'явився тільки дві тисячі сімнадцятого року від студії «Так треба продакшн» на замовлення телеканалу К один. Світ ніби натякав Пружанському, що треба робити український дубляж, а не російський, бо у процесі озвучування героїв та запису пісень було кілька зашкварних моментів. Музику до Аліси в Задзеркаллі писав Володимир Бистряков. В одному з наших випусків, лінк ось тут, ми вже казали, що композитор він хоч і талановитий, але його поплавило на русском мірі. Бистряков був відряджений для запису пісень на один день до Москви. З режисером Пружанським на студії звукозапису вони чекали артистів на озвучку. Раптом зателефонувала акторка, яка мала озвучувати Алісу, і, riдаючи, повідомила, що вона перебуває у відділку поліції, бо у неї украли зарплату. А за кілька хвилин до студії підкотив іржавий лімузин, точніше шістка, з якого вийшов російський актор Караченцов, який заявив, що високі ноти брати не буде, бо він того не хоче. І там щось не так. А що там не так? Тоді йому Бистряков запропонував, що він за нього все заспіває, а той тільки розпишеться у відомості. Після цієї фрази Караченцева попустило, і він заспівав. І найголовніше, мультфільми Пружанського про Алісу оцінили за кордоном. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вони отримали на лондонському фестивалі приз за кращу екранізацію Керола іноземним режисером. Загалом, зацікавленість наших аніматорів англійською літературою було популярним явищем, мабуть, через спільну любов до абсурду та сюрреалістичного гумору. Приклад цьому – мульт «Тигреня в чайнику» тисяча дев'ятсот сімдесят другого року режисерки Алли Грачової. Анімаційний фільм знятий за одноіменною казкою англійської письменниці Бетті Ярдін. Одного разу велика англійська родина зібралася попити чаю. У сім'ї був улюблений порцеляновий чайник. Мама напекла до чаю всіляких смаколиків і пішла заварювати чай на кухню. І раптом вона побачила в чайнику тигреня і дещо грубо попросила тигреня вийти з чайника, але той не хотів цього робити. Інші члени сім'ї теж попросили тигреня покинути посудину недружелюбним тоном. І лише молодша дочка змогла вмовити тигреня вийти, бо єдина звернулась до нього ласкаво.
Ти просиш мене вийти з чайника, але ти робиш це без уваження.
Парадоксальний сюжет казки має повчальну ідею – треба бути вічливим. Тут відчувається знаменитий англійський гумор з незворушністю та неодмінними елементами абсурду, що допомагає розкрити внутрішній комізм явища. Адже тигреня в чайнику – це насправді абсурд, але члени родини відчувають із цього приводу більше обурення, а не здивування, якого логічно було б очікувати у подібній ситуації. Малюнки художника-постановника Романа Адамовича виконані у традиціях європейської книжкової графіки, що додає особливої ламповості візуальній складовій анімації. Перемістимось у засніжену Лапландію. «Сампо із Лапландії» – це мультиплікаційний фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, створений режисером Єфремом Пружанським за мотивами казки Захаріуса Топеліуса «Сампо Лапеліль». Топеліус був фіном, але писав шведською. Він розповідає про саамського хлопчика Сампо, який кидає виклик гірському королю Хісі. Хісі – це дух лісу в карело-фінській міфології, якого зазвичай уявляють як привида або велетня. До речі, для саамів Лапланд – це історичний термін, а Лапландія – це історичний регіон Північної Скандинавії, традиційна земля саамів. Сама казка наслідує скандинавську літературну традицію, в якій таємнича сувора арктична пустеля, зокрема Лапландія, є місцем особливої магії. Автор поетизує спроби християнізувати цю землю. У сюжеті Сампо відвідує гору, де гірський король Хісі зібрав усіх тварин, тролів і гоблінів щоб відсвяткувати повернення сонця. Однак цього разу король заявив, що сонце буде мертве, на що Сампо йому заперечив, і це гірському королю дуже не сподобалося. Втекти до єдиного безпечного місця від Хісі хлопчику допомагає північний олень із золотими рогами. Це будинок християнського священика. Дійсно, Сампо знайшов там свій притулок, священик хлопця охрестив і заявив, що король більше не має влади над ним. Розлючений Хісі вибухнув страшним ураганом з густим снігом над дахами. Але наступного ранку сонце розтопило сніг, і Хісі зник. Що цікаво, це, ймовірно, перша опублікована дитяча історія, героєм якої є саамська дитина. Топеліус був першим письменником, який зобразив саамів зовсім з іншого боку. У ті часи саами вважалися неповноцінними лиходіями з погляду цивілізованих шведів і норвежців. І все б нічого, але у мультфільмі змінена християнська кінцівка. Сампо просто втікає на олені, а Хісі тане та відступає. Ніякого тобі священика, християнізації та знищення поганських вірувань. Загалом казка із глибинною проблемою християнізації корінних народів перетворилася у дитячу історію типової битви добра зі злом, світла і темряви. До речі, кажуть, що побачити золоторогого оленя із цього мульта треба підписатися на наш канал і поставити лайк. Давайте так зробимо і перевіримо. Ще один цікавий мульт, з якого прибрали релігійний контекст – історія про дівчинку, яка наступила на хліб, режисерки Алли Грачової. Мультфільм створений за мотивами казки данського письменника Ганса Хрістіана Андерсена «Дівчинка, яка наступила на хліб». У цій казці автор розповідає про маленьку дівчинку Інге. Вона росла пихатою, гордовитою та жорстокою. Мати, бажаючи своїй дитині кращої долі, віддала їй працювати у багату родину. Там дитину відігріли та вбрали у прекрасний одяг. Але разом із цим пихатість Інги виросла вдвічі. Вона не захотіла знати свою матір, яка була одягнена бідно, і тому не навідувала її. Але господарі будинку, де працювала дівчинка, наполягали на її візиті до рідних і віддали їй хліба, аби та віднесла своїй бідній родині. Майже діставшись дому, Інге побачила багнюку, яку мала перейти. Але через свою пихатість та відразу до можливості забруднити прекрасне вбрання, вона кинула хліб під ноги, щоб тільки їх не забруднити. У момент, коли нога дівчинки торкнулася хлібини, вона провалилася у дім старої болотниці. Так вийшло, що та чекала на гостей, чорта та його бабусю. Чортовій бабці так сподобалася маленька грішниця, що та вирішила її забрати та залишити у пеклі для свого онука.
Нечистая сила повреділа.
Це взагалі якийсь трешак.
Це піздець.
Це говорить Україна?
<laughs> Не стосується кожного. Там Інге була змушена стояти довгий час, наче пригвинчена до хлібини, на яку наступила. Увесь цей час дівчинка слухала, що відбувається на землі після її зникнення. Як за нею спочатку плакала матір, а потім померла. Як одні люди сміялись, а інші її проклинали. Вона стояла довго, аж до старості, допоки не попросила змилуватись над нею. У той час жорстка оболонка Інге розпалася і звідти вилетіла маленька пташка. Вона повернулася на землю, де повинна була спокутувати свою провину. Пташка зібрала стільки крихт, скільки важила хлібина, на якій вона стояла, і лише потім Інге змогла віднайти спокій.
Це все дуже похоже на якийсь bad trip.
Це дуже схоже, коли у нас був сумний день.
Як ви розумієте, казка про пекло здалася аніматорам не дуже дитячою, тому вони відкинули увесь релігійний контекст і спростили сюжет. Болотниця просто провчила Інге, перетворивши її на пташку. Ну і головна героїня не потрапляє зрештою в рай, як у казці, а просто повертається додому після свого катарсису. Мабуть, тут важливу роль зіграла травма українців щодо шанобливого ставлення до їжі, зокрема хлібу, через голодомори, й Алла Грачова, яка сама прожила непрості часи, адже народилася тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, зробила акцент саме на нешанобливому ставленні дівчинки до хліба, відкинувши всі релігійні декорації. І наостанок ще один мульт, створений на основі англійської балади Роберта Луїса Стівенсона «Вересовий трунок». Анімаційний фільм «Вересовий мед» режисерки Ірини Гурвич. Основою балади Стівенсона «Вересовий трунок» стала одна із давніх шотландських легенд, яка розповідала про легендарний народ піктів, що вміють варити вересовий напій. У мультфільмі цей маленький народ захоплюють загарбники. Двох останніх піктів, батька і сина, приводять до короля, який обіцяє зберегти їм життя, якщо вони відкриють таємницю приготування хмільного напою з вересу. Старий батько погоджується, але просить викинути сина в море, нібито йому соромно робити це на очах у сина. Завойовники виконують прохання старого, та після цього настає розв'язка. Батько не віддає ворогам священної таємниці. Усвідомлюючи невідворотність загибелі, він вибирає для сина миттєву смерть, а себе віддає на муки. Суворому, романтично піднесеному настрою балади підпорядковано і візуальну частину. Це стосується насамперед стриманої колірної гами фільму. На біло-коричневому тлі активно працює червоний колір вогню. Обрана режисеркою і художником Генріхом Уманським техніка плоскої маріонетки сприяє тому, що персонажі добре вписуються в середовище, стилістично гармонують із пейзажем. Органічно поєднується із стилістикою зображення і музика композитора Мухи, де звучать народні шотландські мотиви. А щоб у вас теж було невичерпне джерело натхнення, прямо як у наших українських аніматорів, обов'язково подивіться згадані сьогодні мульти. Залишаємо посилання на них В описі. Окремо хочемо подякувати підписникам нашого BuyMeaCoffee. Імена цих надзвичайних осіб зараз ви побачите на екрані. А окрім нашої безмежної подяки, ці люди також мають розширений доступ до унікального контенту про українську анімацію. Тож нагадуємо, що якщо ви хочете долучитися, лінк на наш BuyMeaCoffee в описі. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Слава Україні! Слава нації! Слава українській анімації! Замечательно! Огонь! Хорошо!